Дуже довольні результатом. Вісім у нас бронз, одне срібло і два золота.
Я щасливий здобути цю золоту медаль на гімназіаді для України.
Проходило досить важко. Сутичка в фіналі, але виграв. Виграв противника з Ірану. Я вже був на змаганнях такого рівня, як ця гімназіада, але ну, не дуже вдало виступив, а тут завоював золото.
Я дуже рада представляти Україну на таких великих змаганнях і що ми змогли виїхати з України та отримати гарний результат.
Спочатку перший К П беру чітко, до восьмого все брав чотенько, а на дев'ятому чуть уйшов від лінії ліво, потеряв там двадцять секунд.
Хочу сказати дякую велике своїй мамі, бо це завдяки їй. Якщо б вона мене не віддала на брейк, цього всього би не було. Також хочу подякувати своєму тренеру Бібой Бітон. Я йому вдячна за все.
Надзвичайно важливо, що наші школярі і школярки з учнівського спорту зараз тут, на цьому міжнародному форумі, на цих міжнародних змаганнях, де зібралося понад сімдесят країн світу. І вони мають можливість змагатися, ділитися досвідом і, що найголовніше, представляти свою країну.